Телефону. Потім заходите і от міняєте ось отут от галочку, ставите от сюди вище і підтвердите.
Куди вище ставити?
От.
А, сюди, так.
От сюди. Ну, зараз нам не потрібно.
Ага.
Отак от і підтверджуєте.
Коротше, точку туди ставиш і знову галочку нажимаєш.
<coughs> Да, ну, галочка спрацьовує погано.
Ну, держать треба.
Ну, це.
А я думав, що треба включити просто фази місцями поміняти.
Можна.
Можна і так.
Можна. Ну, так же ж легше.
Я ж одне время займався прибором, у нас випускали такі прибори, як вольт-ампер фазометри.
Ну,
На атомній станції, на електростанції. <coughs> То я ця очередність фаз, там ємкосна, індуктивна, я це чітко знаю, як воно працює.
Тепер дивіться, я можу зразу же виставити вам на ночной режим. У вас же ж, ну, в принципі, тут вам можна залишити і так. Він, дивіться, він батарейку зарядить там
За часа 5-6.
За.